Підсумковий звіт та огляд книги «Принцип 80 на 20. Секрет досягнення більшого за менших витрат» Річард Кох. Про що ця книга? Ця книга про суть принципу Парето 80 на 20. 20% зусиль приносять 80% результату. Річард Кох показує, як використовувати цю закономірність в бізнесі, житті, роботі, стосунках і навіть у пошуку щастя. Ключові ідеї. Перше. Мислення 80 на 20. Ефективність починається з аналізу. Не дійте одразу, подумайте, які 20% дій принесуть 80% вигоди. Друге. Щастя 80 на 20. Шукайте задоволення вже зараз, а не колись потім. Найбільше радості приносять небагато речей, знайдіть їх. Третє. Сильні сторони. Визначте, у чому ви кращі за більшість, і сфокусуйтеся на цьому. Четверте. Інвестиції. 80% успіху формують 20% влучних вкладень. Замість розпорошення зосередьте капітал у правильному місці. П'яте. Стосунки. Лише кілька людей формують більшість вашого щастя. Цінуйте та інвестуйте в них час та енергію. Шосте. Робота. Мала група працівників приносить більшість результатів. Лідерам варто підтримувати саме їх. Сьоме. Бізнес. 20% рішень приносить 80% прибутку. Зосередьтеся на ключових клієнтах, продуктах і процесах. Восьме. Продуктивність. Багато завдань не мають значення. Визначте 10 найбільш низькоефективних справ і уникайте їх. Головні поради. Завжди запитуйте себе, що з усього, що я роблю, насправді має значення. Скорочуйте зайве, видаляйте 80% справ, які дають лише 20% користі. Переходьте від зайнятості до ефективності. Для кого ця книга? Для підприємців, які хочуть збільшити прибуток, не збільшуючи витрат. Для лідерів, які прагнуть оптимізувати команди та фокус. Для всіх, хто хоче жити простіше, але ефективніше. Висновок. Принцип 80 на 20 – це не просто стратегія, це новий спосіб бачення світу. Він допомагає відмовитися від зайвого і зосередитися на тому, що справді важливо. Не працюйте більше, працюйте розумніше. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.